Вітаю на уроці української мови в 5 класі. Якщо ви дивитесь це відео, то ви прагнете вчити українську мову та бути компетентним в багатьох питаннях. Тема сьогоднішнього міні-уроку – однозначні й багатозначні слова. Тема цікава й нескладна, з радістю допоможу її зрозуміти. Пригадаймо, що таке лексика? Лексика – це сукупність усіх слів мови, її словниковий склад. Усі слова, крім службових, мають лексичне значення. Лексичне значення – це те, що слово означає, його реальний зміст. Запам'ятаймо, однозначні – це слова, які мають одне лексичне значення, а багатозначні – це слова, які мають кілька лексичних значень. Наприклад, телевізор – однозначне слово, бо це радіотехнічний пристрій для приймання телевізійних передач. А от слова «іти», «голова» багатозначні. Словник української мови фіксує 9 значень слова «голова» і 30 значень дієслова «іти». Наведу, наприклад, кілька з них. Перше значення. Ступаючи ногами, пересуватися, рухатися, змінюючи місце в просторі. Наприклад, діти йдуть до школи. Чи ще одне значення – брати шлюб, про жінку, виходити заміж. Наприклад, Наталка вийшла заміж за Василя. Або виходити, виділятися з чого-небудь. Наприклад, кучерявий дим йшов просто вгору до самих хмар. Або ж падати зверху, литися. Наприклад, іде дощ. Минати, проходити. Наприклад, день пройшов. Лексичне значення слів є в українському тлумачному словнику. З'ясуємо групи однозначних слів. До однозначних слів відносять назви людей за різними ознаками, наприклад, українець, киянин, бібліотекар. Також назви конкретних предметів, до прикладу, шафа, олівець. Назви рослин, жоржина, материнка. Назви місяців і днів, квітень, середа. Наукові терміни, префікс, тона. Деякі прикметники – морський, учорашній.
Числівники двоє, дев'ять. Чому слова можуть бути багатозначними? У назві слова враховується одна певна ознака предмета, але таку ж саму ознаку може мати і інший предмет. Міркуймо разом. З'ясуйте лексичне значення слова «мереживо» у поданих реченнях. Розглянемо перше речення. Швидко вбігає в кімнату Наталя з якимось мереживом у руках. Тут слово «мереживо» – це сітчаста тканина з узорами, якою оздоблюють одяг. Розглянемо друге речення. Павук снував туди й сюди своє мудре мереживо. Тут мереживо в значенні те, що нагадує таку тканину. Розглянемо третє речення. Голова моя, мов павук павутиння, снує мереживо думок. Тут слово мереживо – те, що описується, про що розповідається барвисто, витіювато, думається так. Пряме і переносне значення слова. У багатозначному слові одне значення основне або ж пряме, а інші побічні, переносні. Так, у слові «метелик» прямим є значення комаха ряду метеликів, а переносним – краватка у вигляді банта. Практикуймо. Перепишіть до зошита, згрупувавши словосполучення в прямому й переносному значенні. Відео для зручності можете поставити на паузу, а потім швидесенько повертайтесь знову. Наступне завдання – третє зайве. У кожному рядку знайдіть зайве словосполучення. Знову відео для зручності поставте на паузу. Впевнена, ви впоралися з усіма завданнями. Урок закінчено. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках. Вивчаймо українську разом!